Національна собственність України буде защищена. Не буде зменені процесу приватнізації или в управлінні госпомпами. «Укрнафта» і енергоатом також остаються собственності України. Як как би бы нас предупреждали. Якщо ж, то «Укрнафта» і енергоатом остаються собственності України. Хотя, хотя, як показала практика, це не буде заважать торгувати на лево-направо енергетики. Що вони робили? Вони підписують договори про продаж енергоресурсів. Це ми без света лохи сидим. Но ну, вони ж державной собственності. Правда, продають другим. І газ продають, і світло продають. А ми скоро на дрова перейдемо на свічки. Ми вже на свічках, а осталось дрова ще. А, да, дров не зак. Бо нас же сразу вы і будете за палку дров. За дві палки дров. Ілі три. Так що, все. Ну, тут слава Богу. Кранат, наверное, атом наш, да, слава Богу. Соглашение соответствует Конституции Украины. І не його євроінтеграційний курс. Слава Богу, що ми піздуємо тим же курсом євроінтеграційним. Правда, не свободи слова, не права людини, не ну, хер ним. зато ми йдемо правильним путем товариші. Що касається Святой Конституції. Враховуючи той факт, що в цій домовленості юридичне переобладання США і суперечення законодавств України і США. Но Конституция еще тут далеко. Конституция тут просто, просто нахуй. Потому что надра украинцев уже проданы, если что. Поэтому действительно, что тут соответствует Конституции? Тем более, она же на паузе.